Доброго ранку. Будемо надіятися, що він добрий у вас. Вон, вон, шпіонка за угла.
Оно.
Так. Так. Зараз треба дивитися і дивитися, бо як була тічка така, була спокійна, а зараз як ураган. Сьогодні вранці встала і кажу, ну я йду вмиватися, а ти можеш полежати біля Саші. І ви думаєте, що вона в самому прямому сенсі зрозуміла це, заплигнула на кровать до Саші. А я повернулася, подивилася, кажу, що це таке? Вона дивиться, стоїть. Ну, ще не лягла. І сміх, і гріх. Знаєте, така віддушина. Хоч Дуська нас трошки <clears throat> відволікає. Бо вже Саня всю роботу переробив, сьогодні в нас сміття забирають. Вже роботи ніякої немає. Фух, скаже, буду пеньки ложити та монтувати. Там у нас є, залишилося від плитки, бо вода тече від полуниці під басейн. Кажу, Саш, давай уже весною, треба дожити ще до той весни. Краще он ляж та полеж. І нічого не роби, ото саме краще. За басейн там так розкудахкалися, що чоловік робить, а вона стоїть, боже, боже. Так то ж хорошо, що так вихований чоловік, що я тільки сплю, а він усе робить. Угу. Ми той басейн терли, Саня насухо, а я із чистящим і отими мочалками, ногами отак, як матрос. Ось, Саша збрехать не дасть. Ну, я цього не показувала, мені не до цього було тримати телефон, показувати, як я це все роблю. Я вам показала, чим ми займаємося. І ми робимо. Просто робимо. А ті жаби, яким щось не вистачає, вони починають додумувати, там щось придумати. Може, я така вам вдячна. Багато як людей мені пишуть, що тут ви читаєте коментарі в Інстаграм, що Діма так часто сниться людям. І весь час сниться, що він живий. Він весь час, що він живий. А я кажу, нехай так і буде. Там життя вічне. Це ми тут якось, кажуть, в гостях. Раніше, якось чесно скажу, знаєте, якось, ну, в молодості то ну, взагалі це так якось, тільки думаю, подумаєш, аж волосся дибки стає за смерть, що таке страшно, що смерть, прийдеться вмирати. А от зараз така ситуація абсолютно, абсолютно. Це, знаєте, я зараз слухаю дуже багато таких програм, що мені цікаво, от як правильно, що на кладовищі, що таке ось ми поховали, як краще кремірувати чи, чи хоронити. Тому що стільки людей, стільки поглядів. Я стільки вже інформації для себе, я ж кажу, що Ми повинні їздити на кладовище, ми повинні не, не їсти, не, не горілку напивати там, ні. Отдати там, е, як нужденним, отдати просто за Царство Небесне. Але ми повинні їздити, прибирати, тому що це там знаходиться храм душі нашої. Наша душа, вона як в капсулі. Це наше тіло, це капсула, це храм. Просто храм називається. Тому ми повинні їздити на кладовище і щоб там порядок був, щоб там бур'ян не заростав. Але не так часто. Не так часто. Так що я ж кажу, що дуже багато ваших порад, які ви даєте, мені допомагають як в той ситуації, в іншій. У ті, що пишуть дурниці, там, там ну, ну, три людини, три людини, і то я не знаю, дякувати, що написали, їх зразу блокірую, відразу блокірую. Це там у Саші вони можуть писати, тому що там же ж я не, не та, до молодої команди, щоб мені зайти, я не можу з телефона їх за, заблокувати. А так, так що дуже вам велика подяка. Зараз ми їдемо на Новоівановку, я хочу е, купити ті сардельки, сметани, тому що в понеділок у нас на півдесяту ми їдемо на кладовище, приїде батюшка, службу відчитає, а потім на дві години е, приїдуть е, знову таки рідні. Нема кого запросити, нікого хлопців немає, немає. Е, сусіди теж всі по хатам. Ні, ну ми самі сядемо. Хотіла запросити Михайловича, а він поїхав до Болгарії. У кожного свої, свої, як кажуть, заняття. Так що пом'янемо, Лариса приїде, ну вона з нами на кладовище буде їхати. Пом'янемо, зварю капусняк, от я не любив, кажу, мам, я можу капусняк їсти, тільки твій, бо він тебе такий добрий. А чесно, я не люблю капусняк, потому що це все время на похоронах подають. Я вирішила цей раз приготувати капусняк, тому що, ну так прийнято капусняк. І він же любив мій, він же їв, якщо мама готувала, то я приготую капусняк. А на капусняк потрібно пару видів м'яса. У мене є куриця, оту домашню я таку купляла. Я куплю якусь ребрину. Приготую пиріжки напечу, приготую млинці з грибами і з сиром, мабуть, зроблю, бо він любив з сиром. М'ясо, картошка, оселедець, ковбаска. Все як завжди, все як завжди. Я витребенюватися і щось робити я, я не збираюся. Ні на чому, ні на чому. Все одно це не повернеш. Кажу, що зараз ніщими давайте останемося, все продамо, але все одно це не поверне нам Дмитра. Так само, як я дивлюся сама, думаю, Алла, не треба плакати, не треба душу, серце рвати, бо воно і так болить. Ти подивися, кожен день матері шукають, своїх синів не можуть знайти. Кожен день матері ховають. Я не кажу там за сестер, за, за жінок, я за матерів кажу.
Тому я не одна така. Таких, он Дейна, дивіться, дві тисячі другого року народження дитина загинув. Таких мільйон. Якщо брати з пропавшим безвісті, ті, що в полоні, ті, що... А де це він такі помідори купив? От куди це він іде? Так що, як казав Биков, будем жити. Бачите, сонечко у нас, але зранку, я вам скажу, прохолодно. Сьогодні було тринадцять градусів, я дивилася. От ж рано встаєш, чомусь отак чотири години, як якийсь годинник всередині. І бачу, чотирнадцять, тринадцять чи чотирнадцять, чотирнадцять, по-моєму, градусів. То вчора тринадцять було. Осінь, уже осінь. Хіба ми думали, що цю осінь так вона почнеться, літо так закінчиться і так осінь почнеться для нас так сумно. Я забула випити таблетку свою, блін. Фух. Життя продовжується, я знову ж за рибу гроші. Дивіться, позалатували ці латки, що вони на новому, на новому покритті зробили. Довго латали, але позалатували. Ну так, більш-менш. Дуже не кидає на цих латках, але я не знаю, скільки мільйонів сюди гривень пішло на оцю ділянку з дурного розуму. Мені цікаво, хоч хтось поніс за це відповідальність. Так, ой, трубу прорвало. Так нафіга, якщо у вас там труби гнилі, на що ви нове покриття ложили? На що ви його поклали, а через місяць знову почали знімати? Та я думаю, що так все воно. Так і буде. Вже робити букет уже закінчую. Дивлюся Сашуніне відео. Срач, звісно, з цими цвітками, але все одно виходить дуже гарно. І в нашого Діми буде тільки в одного у нього такий букет, який йому зробила мамочка. І знову Саша, коротше, обідали, пропав ножик мій, пропав ножик і все. Бабушка, як завжди. Оце я, оце я. Кажу, коротше, все, той ножик коштує сорок гривень, я куплю новий. Ну, все одно ж возмущення куча. Це Саша щось зове мене, каже, йдем, я знайшов носки, по-перше, знайшов, купили носки, не можемо знайти. А він їх положив там десь в стороні. Щас, одну секундочку. Ой, Люсечка, підожди.
Як же можуть бути ножі, ножі гострі, слышиш, якщо вони виносяться з кухні і в землю отак втикаються, глянь.
Ось бачиш, де. Це вона відрізала щось, і те оставила, да. А я казала, що вона те щось різала.
Конечно.
І оста- Та наточить то може. Так я кажу, той ножик сорок гривень коштує.
М. Аж присох.
Да, вона щось не вирізала.
А я зайшов, ну, эти штуки витягую, думаю, ось що ж теж гнилі, думаю, викину. Викину.
А вона, мабуть, теж. А, вона обрізала, мабуть, вірьовки, вона теж, мабуть, щось витягала. Сань. Ну, знайшли, слава Богу. Та я знала, що вона десь його тикнула.
Та понятно.
Я кажу, та хватить вже розбалакати, я вже куплю новий, хватить оцих розговорів, що баба все повикидала. Ну, ви знаєте як.
А машина так толком не, не отмывается.
Не отмивається, ну хай не отмивається.
Нифига, я не знаю, може Руслану позвонить, спитати чим.
Та ради Бога. Бабушка, ну що? Ножик.
Так що, а де?
У синіх баклажанах.
У синіх баклажанах?
Щось різала, чи вірьовки.
Ні, це вірьовки. А я тобі не сказала, що я Дмитру не дала отой синій кабачок.
А що? Так а чого ж ти ножницями не різала зеленим ножиком?
Я, ні, я йшла просто, робила щось. Чи де я не знаю, навіть не можу пояснити, бо я вручну його відкрутила.
Ну, коротше, знайшлося. Бачиш, я ж кажу, що ми утром ним різали. Да?
Ну, я його не
Та при чому? То я кажу, він сорок гривень коштує, зачем розговаривать? Просто я, понимаешь, ну як, якщо, якщо не брали, не брали, я не брала. Значить, де же ж він должен бути? Він же не полетів у космос. І хой, якщо поіграється, даже, от, даже отдасть.
Вона ж не брала.
Та вона різала тьоть Галі ету. Тьоть Галі різала синій, хоча я ріжу ножницями. Ну все, знайшлось, слава Богу. А я поставила, ось бачите, вариться. Прийшли, думаю, ну що так воняє на кухні, що так воняє? А бабушка взяла їй морку і редьку. Ти чуєш? Я люблю дайкону, це ж не значить, що вона буде. Зараз треба закип'ятити, я винесла. Ще тьоть Галя огірки вон принесла. Я не знаю, коли їх робити. Я, мабуть, поріжу отак. Ото шматочком вона не залишу в солі. Гарні такі. Чотирилітрову банку положить, заквасить. Гарні такі. Тьоть Галі огірочки. Так, ну ладно, я потім зараз я закінчу там, потім зварю їй. Що має тут кипить чи ні? Кипить дуже повільно. Це на режимі холодця. Це я буду варити капусняк на обід, я вам вже казала. А тобі жарко, Сань, що ти без майки.
Та я ж машину мию.
Та ти що, майку не можеш одіти?
Та що забрив?
О Боже, вода є, постирається. О, бач, слава Богу, вийшла. То в мене вже спина від цієї. Дусічка, в мене вже спина від корзини болить. Може б ти.
застромлений так.
Да.
Ту застромила, я не помню.
Бо я, як пішла,
Саша пішов витягати прути від помідори, він отак сторчить.
а я помі... а я зацепилася за, як открутила той, о,
А я думала, ти одрізала вірьовки з-під цих.
ні, не вірьовку. Я не могла, зацепилася за розу. І я кажу, Галина Дмитрівна, вона не хотіла, а я ж поперлася.
Так треба було хіба один, треба було дати штук три, хай би ікру зробила. Що з...
Ну, а я отой здоровий, але що на землі лежав, дала.
Ну, так яки треба було штуки.
А я, видно, запа- закрила раніше його. Я...
Та я так і думала, що десь щось різалося. Я кажу, що найдеться, собиратиметься рожай, найдеться.
Та я ж думаю, ну так, я й думаю, що як не є, як не є.
Да, Дуся?
Ну я ж його не з'їла.
Та при чому тут не з'ї? Хіба хто каже, що з'їла? Я кажу, що ми утром просто різали. Саня е, снідав і різав ковбасу. І нема. Значить, за це ж время десь воно ділося. Боже, як у нас роза попе.
А тепер я знаю, що?
Роза поперла як. Це, це яка?
Помниш, як ти мене ругала, що я, я вона як не, не перед добром.
Підожди, це рожеву. Рожеву туди пускать, а цю можна обрізати.
Та нічого.
А цю обрізати.
То Саня хай обріже. Я й думала, що ти заставиш оце сьогодні, щоб я виставила на другу суботу, як жива буду.
Нехай іде. Ні-ні-ні, їй густоту більше не треба, не густота хороша, їй просто убрати висоту.
Старе оте, він, да, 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 да.
Висоту і все, а так не треба. Оце нова ветка, треба її сюди пустити. Оце ось, оце ось больне, зовсім больне оце.
А оте, що зробив. А, а як ти дивишся оте, що я зв'язала, скільки воно буде рости вверх?
Хто?
Ота, е, разнокольорова, на вуглі.
А, <laughs> не знаю. Ну, треба, мабуть, обрізати, вона цвісти не буде, мабуть. Я ж думала, вона зацвіте.
Це до, до слідуючої суботи.
Я думала, що вона зацвіте, але
Оце. А як ви зай?
нормально.
Я хотіла дві оставити, а потім думаю, та ні.
Викинули вже.
Уже вона е, такі ще є цвіточки.
Та я їх там розвіяла, їх хвате.
А тьотя Галя казала, Галина Дмитрівна казала, щоб ти сохранила для неї айстри, оті, що е, прив'язані. А я кажу, Алла сказала, щоб їх прив'язала.
Оці тру...
Прив'язали ми їх.
трубчаті оці.
О, ні, оце що прив'язати, що ти мені сказав, прив'яжи до яблуні.
Ну, трубче.
І оці, да, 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 да.
Оці, трубчі.
Такі в неї всі є, а от цих красивих нема.
Та й нас і за двором вони красиві, да, красиві. Так, ладно, трошки погуляла, пішла далі клеїть, да, Дуся? Пішла доклеювати треба. Дороблять, бо не буде коли завтра, завтра на то те, то все, то поки.
Чуєш, а що за гірками робити?
<laughs> Та я думаю, що вже їх вирвать, Саню, вже толку з них не буде. Що з огірками робить? Викидать, що робить?
Справа не в тому, ніхто ж не кричав, нічого, що там нема ножа. Оце ходить, да, оце на матір, оце мати, оце мати вкрала, оце мати викинула, оце мати десь діла. Кажу, мам, я ні разу не сказала, що викинула. Просто десь приткнули, де і все. І разговор на всьому закончиться, у нас сто ножей. Ну, причитання, конечно. Так. Сідаю далі работать. От бачите, як оце все робиться, дуже просто. І такий гарний букетіще вийшов.